Рідні мої, сьогодні до вас з рецептом хрумких маринованих огірків на зиму. Робляться вони зовсім не складно. У мене 3 кг некрупних огірків, які я замочую на 6-12 годин, можна залишити на ніч, щоб наповнились пустоти і банки не взривали. Даю пропорцію на 4 літрових банки, якщо банки менше, зменшуйте пропорцію. На дно кожної літрової стерильної баночки вкладаємо 2 гілочки кропу, 3-4 листочка вишні, 2 листочка смородини, 2 зубчики чесника, 1 лавровий лист, 1/3 чайної ложки зерен гірчиці, 7-8 горошин чорного перцю. Далі вкладаємо огірки. Найменше я не обрізаю кінчики, ті, що трошки більше обрізаю, робіть на свій смак, можна і так, і так. Заливаю всі банки окропом до самого верху, накриваю стерильною кришкою, залишаю на 20 хвилин. Через 20 хвилин зливаю всю воду через спеціальну кришку, знов заливаю свіжим окропом, залишаю ще на 15 хвилин. Робимо маринад. Для маринаду 1,5 літри води поєднуємо зі 100 грамами цукру та 1 столовою ложкою солі. Ставимо на вогонь, перемішуємо, доводимо до кипіння. Після того, як закипить, додаємо 150 мл оцту 9% та вимикаємо. До цього часу нам потрібно злити окріп з огірків і заливаємо огірки третє вже киплячим розсолом. Відразу закатуємо, перегортаємо банку, я завжди перевіряю, коли перегортаю. Ставимо кришками донизу, бажано на рушничок, та окутуємо до повного остигання. Смачного!